Привіт! Будемо тест-драйвити Yamaha Majesty сто п'ятдесят п'ять S. Взяв з собою хлопця, щоб ви подивилися, як, як воно виглядає збоку на скутеркові, яка посадка і так далі. Я думаю, так буде явно цікавіше. Сергійка, зріст метр сімдесят?
Метр, метр шестьдесят восемь. Метр семь.
Метр сімдесят в нього зріст. І, в принципі, йому ця моделька зручна. І він... А ну ноги. Ну, так, да, в принципі, зручно. А, для мене моделька сто п'ятдесят п'ять не сама комфортна, так як я з ростом метр дев'яносто. Різниця невелика, але, але я вже ножки вирівняти не можу. Тобто не так зручно, як Сергійові. Мені більш е, зручніша моделька це Yamaha N-Max, е, Suzuki Address навіть мені зручніший по посадочці. Так що кожен, в принципі, вибирає собі під, під себе. От. Отак в загальному цікавий такий апарат на тринадцяти легкосплавних красивих дисках з гарною такою гідравлічною вилочкою. Ну і по практичності вона, звичайно, більш практична, ніж Yamaha N-Max, так як тут рівний пол, можна щось поставити туди. От. Окей. Ну і, звичайно ж, по дизайну сто п'ятдесят п'ятка, вона дуже симпатична, така з цими світлодіодними стопіками, з гарним світлом, ну і так далі. В принципі, красивий, красивий скутер, я ж кажу, але, але не, не самий, скажімо так, комфортний. Але це все відносно. Доволі так непогано їде, набирає по обертах. Ну і по підвісці, якби хороший скутерочок на високих гарних колесах тринадцятих. От, по набору тут ніяких питань немає, хоча Маджеста, вона якби по, сама по собі, ну, не легенька, я б сказав, але їдеть гарно. Як завжди, максимальна в них на рівні там дев'яносто сто, і я думаю, що це більш ніж достатньо для такого скутера.
Дуже красива оптика задня, мені подобається, нереально. От сам габаритний вогник, бачите, отак виглядає. А коли гальмує, от загоряється ще полосочка верхня, тобто дуже-дуже симпатично і гармонійно по вигляду. У нас два, два дискових передніх, задніх гальма. Тобто цікавий такий скутерочок, доволі така інформативна приборочка з поворотничками, цифровий пробіг і так далі. Тобто все, що треба, все є. Що я можу сказати? Їде вона нереально гарно, дев'яносто шість взагалі без ніяких проблем. От набрала. Уже вісімдесят. Нічого собі, що я можу сказати. А, розігнав я до швидкості сто п'ятнадцять. Єдиний, е, єдина сто п'ятдесят п'ятка, яку я пам'ятаю за всю, скажімо так, історію тест-драйв, яка в мене їхала більше сотки, було сто двадцять, здається. Це була Маджеста, яка була на тюнінгованому дайтоновському ременю, яка їхала сто двадцять. Тут у нас максимальна сто п'ятнадцять. Ну, я думаю, можна дожати до ста двадцяти, але це вже занадто. сто п'ятнадцять це просто з головою. Скільки в тебе їхало?
Бля, сто двадцать.
У мене сто п'ятнадцять, нічого собі їде.
Они сто пятнадцать, сто двадцать.
Дуже-дуже круто їде, по набору просто вогонь. сто п'ятнадцять максимальна у Majesty. Так що реально чудовий стан у нас сто відсотків по варіаторній, якщо вона вся біжить. Глужак, глушник у нас свіжо пофарбований трошечки. Бачите, піддимів. Ідеальний стан. Дуже круто їде, да? сто п'ятнадцять, оця чорненька, біленька біжить, без питань. Кому подобається, ставте вподобаєчки. Телефонуйте, техніка гарна, ціленька. Внизу посилання на телеграм-каталог. Ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.